Шановне панство, мої вітання, звуть мене Олександра. Просите подивитися на Зеленського і Байдена. От Зеленський, да, збирається зустрітися з Байденом, їде в США, щоб разом з ним змусити Конгрес надати Україні 24 мільярда доларів. Давайте подивимося цю зустріч. А взагалі, бачите, як активність така, да? Цікава активність від Байдена в сторону України. Спочатку він там назначає пані Пенні, здається, да? Ми з вами дивилися цей розклад, вона буде керувати надходженнями, керувати грошима, які будуть вливатися на відновлення України. На зараз от Зеленський зібрався поїхати. Цікаво. Давайте дивитися. Оця поїздка. Зеленський і Байден будуть зустрічатися. Да? Ціль зустрічі. Яка мета цієї зустрічі? В цілому. Давайте зараз просто така в цілому карта. Ну, цікаво. Значить, з приводу Зеленського дійсно їде за грошима, дійсно їде за певними ресурсами, за домовленостями. Це для нього дуже гарний шанс вирішити якісь питання, закрити якісь питання. А Байден, знаєте, тут така карта на нього виходить, дев'ятка мечів. Потрібно щось нарешті завершити. Давай, це, знаєте, карта, коли ти не можеш прийняти остаточне рішення, щось заважає йому прийняти остаточне рішення. Тобто ця зустріч має поставити крапки для них в цілому, я так розумію, чи то про взаємодію йде мова, да, України і Штатів, чи то про допомогу йде мова. Але от момент домовленостей між Зеленським і Байденом тут мають бути поставлені крапки. І причому більше як зі сторони Байдена, він щось для себе має таке вирішити, от для себе, знаєте, на 100%, типу, все, я зрозумів, давай закриваємо це питання. Тобто от прям щось закрити. Цікаво. Так, зустріч Зеленського і Байдена. Та, що планується. Король Пентаклів.
Слухайте, так цікаво, ну, вирішила просто ще раз дістати карти і так, щоб, ну, спитати, може, щось іще нам карти з вами розкажуть. Ну, насправді ні. От те, що я сказала до цього, отак воно і є. Король Пентаклів перевернувся самостійно, перевернулася ця карта сама, да, карта <clears throat> про порядок, про ресурси, про фінансування, але і про управління. Тобто мати можливість керувати ситуацією, повністю бути спокійним, що в тебе все під контролем. Да? От король Пентаклів, він такий, він любить, коли все по порядку. Знаєте, от ми до всього домовилися і все йде своїм чередом. Значить, знову ж таки, що це для Зеленського? Взагалі, це великий шанс отримати бажано, отримати гроші, те, що, про що довго, не, ну як, те, що нам дуже необхідно для прискорення руху. Після цієї зустрічі щось буде дуже таке активне відбуватися, і взагалі ця зустріч, вона як прискорювач. Тут такі карти і вісім жезлів, і рицарь мечів. Це дуже швидкі карти, це карти швидких змін. Щось таке нам там дадуть, те, що нам просто відкриває шляхи. Знаєте, от після цієї зустрічі Україну буде не зупинити. От після цих ресурсів Україну буде не зупинити. А для Байдена, отак, як я і сказала, що це те, що він довго не міг вирішити, це зустріч, вона поставить крапки. Да? Тобто він тут буде прийнято рішення Байденом на цій зустрічі. Давайте спитаємо, стосовно чого рішення буде прийнято. Рішення стосовно чого буде прийнято Байденом. Тут, що це для Зеленського? Щас, панство. Що це для Зеленського рішення Байдена?
Зняття якихось обмежень. Тут, розумієте, карти, які цікаві, це для нього рішення якесь по хитрості, він на щось буде закривати очі. Таке відчуття, що він іде на якісь умови, які з однієї сторони неприйнятні, ну, там для нього чи там для Штатів, да, ну, для спілки, ті, хто допомагає. А з іншої сторони, це те, без чого не можна. Тобто ти маєш прийняти ці умови, ти маєш прийняти це рішення, наскільки б тобі воно ну, там, не заходило, да, наскільки б ти цього не хотів. Це як останній шанс чогось досягти, це як останній шанс домовитися. Таке відчуття, що варіантів інших немає. Тобто тут <laughs> карти про те, що Байден начебто на щось закриє очі, тобто щось десь він не буде бачити спеціально. Да? Тобто, ну, ви зрозуміли про що. Тому що я питаю, що це для Зеленського, ну там для України, для Зеленського це отримання того, чого ти просив, це отримання гарного результату, і це рух там, де не можна було. Це результат там, де я не міг рухатися, там, де були обмеження. Да? Тобто просування там, де були обмеження. Це прям якісь домовленості з Україною. Тут не конкретно про ресурс, тут якось в цілому карта, да? Правосуддя, карта імператриця. Тут прям в цілому. Щось, чи то документально, чи то юридично. Ну, зрозуміло, що таємні перемовини якісь ведуться постійно, да, але от ці прям зовсім так, прям на добре для України. Так, а що ж, давайте спитаємо, що ж нам нададуть в плані цих ресурсів, це що таке Україна отримає. Хоча, знаєте, ох, карта смерті. Це те, що змінить хід війни, щось таке дуже серйозне, і те, що може вирішити нам питання, і те, що може змінити і закінчити якісь події. Взагалі, по цих картах це щось швидке, да? Якщо, ну, дивитися там 8 жезлів, рицарь мечів, це може бути щось пов'язано з повітрям, це може бути пов'язано щось з вогнем, щось зі швидкістю, з проривом, тобто, ну, от щось таке. Це для України можливість змінити ситуацію в цілому. Тобто карта дуже, дуже сильна, і на дні колоди карта магу, карта Верховного суду.
Маг – це повнота ресурсів, це те, що ми отримаємо, воно допоможе нам щось закінчити, та? Щось повернути, щось закінчити. Верховний суд – це події по цій карті відбуваються ті, які кармічні, вони доленосні. Це от якась подія, вона потім на все життя. Дуже важлива зустріч. Ну, наразі дуже важлива зустріч. Питаю, що змінити. Ну, для Зеленського, да, що ти можеш змінити? Ой, ну, слухайте, тут дуже буде стояти наш президент перед дуже складним вибором. Це вибор, це у нас в країні, всередині країни, тобто по інформації, яка буде отримана зовні, я так розумію, що і від пана Байдена, чи від, ну, зі сторони Штатів, до речі, карта правосуддя і імператриця може говорити, що нам дадуть певні документи для того, щоб, ну, для України, для добра, да? Тобто певні документи, щоб, ну, налагодити всі процеси в Україні, щоб все було добре. Тобто тут якось так може бути. Ці документи мають допомогти спецслужбам. Це певні домовленості, які будуть допомагати викривати у нас всередині країни, як типу злодіїв, знаєте, як злодіїв. У мене 8 пентаклів, частенько відіграється ця карта на не зовсім гарні домовленості, на не зовсім гарну роботу, на ту роботу, яка може довести до тюрми. Да? Тобто це карта така, вона Коли людина щось зробила один раз і в неї це вийшло, от, наприклад, вкрасти певні гроші, да, там щось десь вивезти, або там щось взяти, що погано лежить. От зробила це один раз, в неї це вийшло, і вона буде повторювати це знову, і знову, і знову, поки не досягне певного результату. Ну, а результат по цим діям, це ж, понятно, що ну, тюрма, в'язниця. В'язниця. Це має допомогти нашим спецслужбам по королеві мечів, да? Але для Зеленського це буде дуже складний вибір. Важкий вибір. Важкий вибір. Але необхідний. Карта диявола і карта закохані, знаєте, це як би тобі не хотілося, потрібно буде обирати, потрібно буде на щось іти, робити так, як правильно. Тобто, ну, з головою, от, правильно зробити так. І він буде вимушений. Звільнення якісь будуть. Ну, подивимося, друзі. Подивимося, будуть якісь звільнення. Знову карта повішеного виходить. Це хтось, чи хтось, хто зливав інформацію, чи той, хто співпрацював з іншою стороною, да, зі стороною РФ, тобто люди в оточенні, я так розумію, будуть викриватися. Да, карта місяця. Ну, такий розклад, слухайте, цікаво. Я, знаєте, що сьогодні згадувала? Згадувала розклад події перед закінченням війни. І карти тоді показали, що там буде якесь таке викриття, причому дуже важливе, дуже там прям давно так працювали, і якась така велика рибка спіймається на гачок, да, тобто, ну, доведеться. І розклади, до речі, і на вересень, і на серпень показували про те, що багато буде викриттів. На вересень, здається, також, що прям не одна людина, а прям декілька. Да? От ми з вами побачили вже Коломойського, побачили Шуфрича, там ще когось. Здається, мені трапляла на очі інформація про Крижанівського, що його також там йому вручила підозру СБУ. До речі, розклад на Крижанівського також є. Кому цікаво, подивіться перед тим, як писати коментарі з приводу того, хто він, що він, да, і що йому загрожує, і від кого іде загроза. Так що Так що, друзі, ось так от. Такі події цікаві. Давайте глянемо зараз в цілому, що Україна отримає після цієї зустрічі. Ну, ви знаєте, як я люблю задавати питання, по-різному підходити з різних сторін. Да, я люблю, так, щоб карти відповідали. І так, і так. Що Україна отримає після зустрічі Байдена і Зеленського? Знову карта вибору. По-перше, союзник, а по-друге, вибір. Знаєте, це із серії «Зробивши правильний вибір, ви отримаєте собі союзника». Підтримку, допомогу. Ну і знову, дивіться, отримає шанс знайти можливість, інструменти, знайти те, що приховано всередині країни, да? Тобто вирішити свої особисті питання, знайти того, хто прихований, той, хто, можливо, співпрацював на ворога, да? Той, хто, ну от, карта про це, що отримає Україна після зустрічі Байдена і Зеленського. Гарний союз, гарну підтримку. Домовляться про щось, прям, знаєте, буде що відсвяткувати. Те, що допоможе нам зсунутися з місця, те, що відкриває нам дорогу. І знову, дивіться, карта смерті. Те, блін, мені подобаються ці карти. Прям аж дуже подобаються. Знову рицарь мечів. Це дуже активний рух. Це про повернення, це про наступ, розумієте, да? Про різку зміну, про повернення. А карта смерті на дні колоди, вона про трансформацію, вона про зміну ситуації, що може змінити Україна. Що Україна змінить після зустрічі Байдена і Зеленського? Рух, повернення, порятунок.
Прийняті будуть якісь дуже важливі рішення. І успіх в наших справах, успіх в нашому русі, буде щось повернуте, те, на що ми чекали. І знову ж таки, тут з приводу оточення. От щось от в оточенні. Да. Так що, о, гляньте, як красиво. Що для України ця зустріч? Питаю я себе, і, ну, думаю, крайні карти витягну, да, і виходить у мене туз мечів, карта миру і 10 кубків. Це можливість, це шанс для перемоги, шанс отримати мир, шанс отримати перемогу, шанс закінчити війну. Тобто цей туз мечів, він, знаєте, як він може і врятувати, може і покарати. Знаєте, це як в правосудді, де, да, ну, тобто це як шанс. Шанс вирішити питання. Ну, як всі тузи, це шанс. Шанс вирішити питання. Шанс повернути країну до мирного життя. Давайте на цьому завершимо розклад. Я вам дуже дякую за увагу, я вам дуже дякую за ваші підписки, за вподобайки. Будь ласка, друзі, підписуйтесь. Це необхідно для просування каналу. Пишіть добрі коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не загубити наступні відео. І бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.